Всім привіт! Це канал Просто Аделіна, і сьогодні я вам покажу усі-усі штучки, що у мене є. Ну, штучки такі незвичайні. Один, два, три. Перше, що у мене є, це штучка взагалі з Аврори. Вона коштує п'ятдесят п'ять гривень, дуже дешева, але дуже класна. Зараз я вам покажу чого. По-перше, тут є така зачіпка. Це взагалі для книжки. Ти ставиш її, отак зачіпляєш, включаєш фонарик, і він світить. І в темноті ви можете з легкістю читати книжки. Ще оця штучка рухається. Якщо, наприклад, ви поставили отак от, і вам не видно ні слова, ти, ви можете зробити отак. Тому я вам рекомендую її купувати. Вона дуже допоможе вам читати книжки. <laughs> Ідемо далі. Далі я вам покажу зразу дві прикольні штуки, бо вони лежали на одній поличці. Перша, потім розберемось. Це така дуже гарна пташка, що свистить. Просто зараз я не хочу свистіти. Оп, вона дуже гарна. Купала, купувала я її на ярмарку, тому не знаю, чи вийде вам її коли-небудь купити. Далі, це дуже-дуже гарна свічка. Я думаю, якщо б ви так побачили, то ви б не сказали, що це свічка. Відкриваємо. Пахне вона бомбезно, і дивіться, який в неї гарний малюнок. Можу так, дивіться, як гарно зробити. Оп. Це подарунок, тому вона дуже класна. Йдемо далі. Далі йде дуже цікаво. Як ви думаєте, що це? Це дзеркало. Так, тут е, ішов провод зразу. І воно, до речі, зі е, знижкою не дуже та й дорого коштувало. Тим більше, тут воно дуже гарне. Дивіться, що в мене тут. Дивіться, що в мене тут. І воно йде з дуже гарною і дуже добре працює підсвітка. Тільки вона зараз розряджена.
Виключиться вона сама. Але е, це дзеркало мені дуже допомогло в таборі, бо в таборі, в кімнаті, скоріш за все, не буде дзеркала. Тому завжди, завжди беріть хоч отаке дзеркало. Тим і ще, для чого ми купили дзеркало, крім табору? Для того, щоб е, ми з мамою робимо отакі масажі. Е, от така штучка. Згладжувати, отак от. І це дуже е, класно, незвичайно, але вона дуже допомагає. І, то от. І друге, воно є, воно не дуже та й незвичайне, але подивіться, як воно гарно робить. І, до речі, дзеркало ми купували в копієчці, а ці два прилади ми купували в Єві. То й е, замовляли. Ми її, ми їх замовляли. Отак е, легше, там більше вибір і просто класно. Далі у нас йде ця косметичка. Тут є е, пару е, предметів, яких я хочу вам показати. Ідемо, що у нас на самому верху. Отака маленька коробочка, і там е, є мої сережки, які я купувала е, е, вроді е, в Сінсеї або в Вайкікі. Я не пам'ятаю дуже. Але зараз я вам покажу, що у мене тут є. Ну, все запутане. Так, дивіться, перше, що це дуже гарні от такі сережки. Я зараз вам їх поміряю. Отакі вони дуже гарні. До того, до речі, в мене також були дуже гарні сережки. Це, якщо що, біжутерія. Ем, далі в мене є також дуже гарні, ем, також біжутерія. Е, дуже гарні золоті сережки. Дивіться, які вони гарні. Зараз я вам також їх поміряю. Отакі вони дуже гарні. Далі у нас йде таке ожерелля з такою жовтою штучкою. Оп. І отак от воно виглядає на мені. Далі дуже класна штучка. Це Пірсинг. Е, він коштував два долара. Купувала я його в Болгарії. Чи почекай, ну ні, в Туреччині. Я його купувала в Туреччині. І коштував він два долара. Дуже класно тримається, класно і мені дуже подобається. Ідемо далі. Ну, тут ще резинки, але вони вам не потрібні. Ідемо далі. Ідемо далі. Що ж я знайду в своїй косметичці? Як думаєте, що це? Не відгадаєте. Це штука, яка робить дуже гарні гульки. Вони прям рівні, нема ні одного волоска, який торчить. Ось, уся дуже гарна дулька. Робиться із тої штучки. Тому я, я її вам показую. Я кажу, що купувала я її на Аліекспресі. Але вона дуже бомбезна, класна, і я хочу купити ще одну, щоб робити таких собі дві. І було, буде дуже гарно. Дивимося далі. О, це дуже класна штука. Взагалі подарували е, нам тато її, також з Аліекспресу, е, е, з, е, мамі і мені. Е, щоб мама мені переводила, і ми кожен день дивилися на карточку. Перекладала мені. Дивіться, тут є дуже багато кар-, е, карток. Типу, е, розказується якась е, історію, чи щось е, таке розказують, я вже не пам'ятаю, бо ми її, е, на неї, про неї забули. <laughs> От тут, е, наприклад, є, наприклад, Name Your Feelings і різні е, історії. І е, ми перші дні їх читали, а потім забили на то. Дивимося далі. Останнє там <laughs> залишилось, так що нічого шукати не важко. Це також ожерелля, але дуже гарно, воно розтягується так. І воно отак, отаке. Типу, як одне таке, а одне таке. Золоте. Тому дуже гарно. Я міряти щось не дуже хочу, але зараз раді вас поміряю. Гарне дуже. Мені подобається. Складаємо все знову в мій. Так. І йдемо далі.
Е, далі йде Victoria's Secret. Їх в мене було чотири, але один в мене повністю закінчився. І цей вже, вже закінчується. Зараз я е, зроблю вам і покажу, як гарно воно блистить. Якщо буде видно на камері, бо е, на вигляд оце наполовину таке бежеве, а тут воно прям оранжеве. Е, тому зараз я попшикаю, подивимося, чи буде видно блиск. Видно тільки, що воно мокре. Ну, можливо, ви побачите. Але пахне воно просто. Я не можу. Е, оце моє е, улюблене, бо фіолетове е, використовувала моя мама. Я навіть не знаю, як вона пахне. Далі йде ванілька, вона тим більше, то також дуже гарно пахне. Не знаю, чи побачите ви блискітки, але їх багато також. Ну і останній. Я мало його дуже мало використовувала, так що я вже не пам'ятаю, як він пахне. Тому, о боже, як гарно блискітки виглядають. <laughs> Я просто не можу. Ой, не туди пшикаю. Оп. Маєте побачити блискітки. О боже, які вони гарні. І пахне воно також доволі дуже смачно. Тому це мої улюблені духи. Коли вони закінчаться, я попрошу у мами ще раз, щоб ми їх вже купили. Так, далі. В моєму таборі хтось, може, дивився відео з табору Збруча. Ми їздили в подорож. До речі, дуже класно, можете поїхати е, на лавандове поле та оці два красивезних магнітики у Хотині. Дуже класний замок, ми там побували, нам розказали історію і просто бомбезно класно. Тому йдемо далі. <laughs> Ну і остання, сама велика кучка предметів, яких я також вам хочу показати. Так, іде в нас тут дуже е, така рука, в яку поміщається свічка. Дивіться, дуже гарна свічка.
Пиль. Треба дуже акуратно бути. Ем, пише дуже е, гарно сяй. І пахне смачно. Така от рука. Йдемо далі. Далі покажу вам усі мої нагороди та е, штучки, що тут є. Іде отака е, вішається, щоб добре спалося. Вона дуже гарна, от я її можу навіть на дерево якесь повішати. Ну, але я її, я, вона в мене висить там на шафі, де я сплю, бо це не моя кімната, це інша кімната. Ем, так. Ну, десь можна її повішати, і отак от буде висіти дуже гарно. Мені це подарунок, якщо я не знаю, де її купували. Вона просто бомбезна. У мене ще є два предмети дуже гарних, так що я думаю, що я ще... О боже, яке це буде довге відео, що це капець взагалі двадцять хвилин. Ну, а я думаю, що вам цікаво. Е, далі. Нагорода раз. Перше місце. Резонанс десять років. Вона, до речі, дуже гостра, без, е, е, опасно дуже давати, бо я отак от провела пальцем і поцарапалась. Так що, але дуже класна нагорода. Два. Іде також дуже гарна нагорода. Це ще з мого першого класу школи, я тоді ходила на танці, і це ще з того дня нагорода. Бачите, вона вже тут е, грязна, типу такого. Так. Арт Тернопіль. Так, я з Тернополя. Е, вот так. Вот так от воно гарно виглядає. Йдемо далі. Усе в нас запутане. Ну нічого, витягнемо. Да. Нічого. Оп. Витягла дуже гарна нагорода також. Дивіться. Зараз вам прочитаю. Міжнародний фестивальний конкурс. Талант Україна. Місто Тернопіль. <laughs> Отак от. Можете закрін... заскрінити собі, але вам цього не треба. Далі йдемо. Боже, все просто запутане. Далі йде. Ой, дуже гарна нагорода. З вузликом, але я можу розпутати. Угу. Дивіться, я зараз вам прочитаю. Арт Д Б Б, Всеукраїнський конкурс хореографічного мистецтва. Ой, дуже гарна нагорода. Це було в Подолянах у нас цей концерт. Так. Е, Злата Фест. Переможці Золоті таланти України.
Опа, Злата Фест. Це було в тому році. Ну і останнє, тут нічого не написано, просто дуже гарно е, такий малюнок. От стільки в мене багато нагород, що мені аж тяжко їх всіх тримати на шиї. Ну, але що поробиш? Далі дуже гарна вервиця е, з таким розп'ятим Ісусом. Е, дуже гарна. Е, ну і те, що впало з самого початку. Оп. Це коли ми їздили в Туреччину, нам всім дуже класну таку штуку е, видавали. Така штучка. Тому от так от. Ну і далі. Е, що стоїть тут? А воно нанизу, то мої, ви його не бачите. Це дуже гарна картина, яку ми робили з мамою. Тому я не знаю, де ми її замовляли, але дуже гарна картина. Ну і останні два предмети, які я тільки спам'ятала, що хочу вам їх показати. одинадцять хвилин відео, то просто ужас. Я знайшла чотири предмети дуже цікавих. Е, перший це така ракушка. Море чогось я не чую, може ви почуєте зараз. О. Чуєте? Думаю, що ні. Але можливо і так. Далі йде така от гарна штучка з двома ангелочками і така от гарна коробочка. Можна покласти свої. Е, далі йде дуже гарний, просто подивіться. Купувала я його вже в Болгарії. Е, дуже гарний такий. Ну, але це подарунок мені подарував. Е, дивіться, який гарний кораблик. Просто я не можу з того кораблика. Ну і далі йде ще гарний отакий. Просто я не можу, які вони гарні. Це просто я не можу. Воно просто саме гарне в світі, і що я бачила. Ну і у мене в цілій кімнаті бардак зараз. Аба, зато стільки беналюк. Так, я танцюю. Угу. Добре. Всім па-па, до нових зустрічей.
О, зараз пограємося, зараз.